Після визволення у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Миколаїв постав перед мешканцями майже знищеним: розбомблені верфі, спалені житлові квартали, зруйновані порти і школи. Проте жителі міста не скорилися. Робітники, інженери, вчителі, студенти та навіть підлітки гуртом бралися за відбудову. Вони розчищали завали, ремонтували причали, відновлювали верфі і навчальні заклади, працюючи по дванадцять-чотирнадцять годин на добу. Уже наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових Миколаїв знову запрацював як важливий промисловий центр, а суднобудівні заводи почали спускати на воду перші післявоєнні кораблі. Місто поступово оживало, відкривалися школи, театри, бібліотеки, поверталося культурне життя. Ця історія показує, що спільна мета і взаємна підтримка здатні подолати найважчі наслідки війни та перетворити руїни на символ відродження.